Два протоколи про порушення карантинних норм сьогодні склали працівники Держпродспоживслужби. Перевіряли адмінбудівлю за адресою Петропавлівська, 86, яке належить компанії «Сумбуд», та кафе «Solohabar», яке тут орендує приміщення. Мобільна група вийшла на перевірку через звернення громадянина, що мешкає поруч.
Мобільна група із представників Держпродспоживслужби, міського відділу торгівлі та поліції перевіряла, як дотримуються карантинних норм в офісній будівлі. Розпочали з наявності масок у працівників та відвідувачів.
В основному люди ходять без масок по коридорах. Чому вони немає в них на дверях? Може, їм на двері ще повісити таку вивіску, щоб вони ходили в масках тільки?
Ну, дивіться, кожне приміщення належить віддільно орендованому підприємству.
Ми розуміємо. Ми розуміємо. Правила для всіх.
Всі ми ж в соц живемо, да? Якщо людям, їхнім керівникам не доходить це, то ми не можемо, у нас немає. Я один співробітник, вахта, прибиральники, все, у нас немає другої служби, яка буде ходити і їх заставляти одітися.
Ну це ж не маска. Лежит в кармане, я никак не вытащу.
Також дивилися, чи є в туалетах мило, антисептики та паперові рушники. За словами завгоспа, буває, що їх крадуть.
От його вже немає. А воно стоїть немалі гроші.
Ну, відповідно постанови головного державного санітарного лікаря, вона від прошлого року, від 9 травня, номер 16, кожний санвузол повинен бути забезпечений рідким милом, антисептиком і паперовим рушником або електросушаркою.
Паперовими рушниками в нас не було, а рідке мило це знаходилось отут.
Прибирають тут один раз увечері, чим саме жінка показує.
Оце отак.
Це тільки для...
Оці ми розливаємо його колпачок на 5 літрів і ми його повитирали. А його інструкція, це вона не вміє.
Але що ми... А в кого?
Лісниці притираємо, поручні притираємо.
А що тут всередині? Що це за рідина?
Я не можу сказати, воно закуплено було, роздавалось нас на управління все.
А хто може сказати?
За цією ж адресою розміщується кафе. На момент перевірки у закладі відвідувачів не було. Його власниця Юлія Панова розповіла, як працюють в умовах карантину.
Кожні 15 хвилин кожного часу заклад зачиняється на дезінфекцію.
Тобто кожен час ви робите
Звичайно, а якщо люди заходять без масок непосредственно ну, по ступенькам вниз, ну, сюди вони заходять в масках.
У працівників перевірили наявність сертифікатів про вакцинацію, термометра для вимірювання температури, деззасобів та антисептиків у залі та туалеті. Які порушення знайшли, розповіла представниця Держпродспоживслужби Людмила Бацман.
деззасіб з просроченим терміном, умови для його приготування не створені, ємкість для приготування не виміряна, не промаркована. Неупорядковано зберігаються використані засоби індивідуального захисту. За порушення також карантинних заходів на фізичну особу підприємця складено протокол. При перевірці виявлено в офісних приміщеннях, що відсутні деззасоби взагалі.
В наявності тільки антисептики, тобто дезінфекція в приміщеннях фактично не проводиться. В туалетах відсутнє рідке мило, антисептик, паперові рушники. На завгоспа, який несе відповідальність за наявність миючих дезінфікуючих засобів, складено протокол про адміністративне правопорушення.
За такі порушення, які виявили у закладах, Кодексом про адміністративні правопорушення передбачений штраф у розмірі від 102 до 425 гривень. Євгенія Токарєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
За словами начальника міського відділу з питань взаємодії з правоохоронними органами Станіслава Кононенка, в Сумах працює 20 мобільних груп. У період з 23 жовтня по 8 листопада вони перевірили понад 600 об'єктів.